Друзі, всім привіт! Обіцяв вам зняти таке відео. Різниця між дизельним двигуном і бензиновим в плані, от коли він у вас є, ви їм користуєтесь, за що ви там платите, що дорожче, що краще. І в принципі я обіцяв вам сказати свою точку зору, чому дизель набагато краще, ну як для мене. У нас є 1.6 дизель на Octavia 5 і в нас є 2-літровий бензин на Octavia Tour. В принципі, саме ці двигуни порівнювати немає сенсу. Більш, мабуть, було б об'єктивніше, якщо б у нас було тут 1.6 бензин, але не завжди в мене є відео такі, не завжди в мене є машини в наявності, так, щоб це, ну, було відповідно, прям логічно для цього. Тому, в принципі, взагалі ми з вами роздивимось різницю. Отже, коли ми забирали цю машину з Трускавця, а це 990 кілометрів від міста Кременчук, де я проживаю, і ми поїхали на цій машині, щоб забрати цю машину. В Трускавці ми заливаємо два повних баки. 55 літрів, 55 літрів. Бензин 2-літровий доїжджає до Києва і загорається лампочка заправитись. Дизель приїжджає в Кременчуг 993 кілометри на одному баку. Плюс на наступний день їду ще в сусіднє місто за 100 кілометрів на весілля. І тільки там загорається в мене лампочка. Тобто, про що йде мова? Про те, що дизель він набагато буде економніше. Хто зараз скаже, ну ти, Влад, даєш, порівняв 2-літровий бензин з 1.6 дизелем. А я вам скажу наступне. Ці 993 кілометри ми їхали десь приблизно 120, 130, 140. Якби тут був 1.6 бензин, який би при такому ж самому навантаженні мав оберти набагато більше, він би з'їв би або стільки ж, або, можливо, навіть ще більше. Тому що це машина дизельна, вона турбована, тому для неї 140 це, в принципі, я зараз не пам'ятаю, але це навіть не 3000 обертів. У мене є багато відео на Ютубі, де ми порівнювали, де я їду на машині і ми просто заміряємо, на якій швидкості які оберти будуть в машині. Чому? Тому що це важливо. Від цього залежить, який буде розхід у вашої машини, від цього залежить, яке йде навантаження на двигун. Тобто, якщо ви тут їдете 100 км на годину і у вас 1700 обертів на п'ятій передачі, а тут у вас буде 2,5-3 тисячі обертів, ось ви розумієте, який буде шум в салоні, ви розумієте, яке навантаження йде на ваш двигун, який запас взагалі є у вашого двигуна. Тому, в принципі, я і люблю дизель. І Він дорожчий в обслуговуванні, так, ви праві, але ця машина проїжджає, там, де вона їде 50 літрів, їй потрібно, ця машина з'їла 70. Так, тут немає замудрої якоїсь паливної системи, тут немає демпферного щеплення, яке коштує просто диких коштів. Але вона їсть більше і, в принципі, якщо ми, я думаю, порахуємо, у вас в рік обслуговування виходить однаково. І знову ж таки, виходить однаково, це якщо ваш дизель ламався в той час, коли бензин зовсім не ламався. Але якщо ми візьмемо за те, що ви купили дизельну машину і ви, в принципі, не заливаєте туди якусь соляру з комбайна злиту, ви не заливаєте туди самий дешевший паливо, яке існує в Україні, ви заливаєте нормальне паливо, вам буде паливна система добре працювати, у вас буде все, в принципі, працювати, і ви не будете, скажімо, ви 5 років експлуатували автомобіль, і за ці 5 років ви нічого в ньому не ремонтували, не форсунки, не паливну систему, можливо, щеплення вам проїздить. Все залежить від того, що скільки кілометрів ви проїжджаєте. То якщо ви кожен рік на машині проїжджаєте 40-50 тисяч, ну, я вам скажу, що, скоріше всього, за 3-4 роки ви багато чого поміняєте. Я купив машину, було 208 тисяч, зараз в неї 290 тисяч за 2,5 роки. Само собою, що я тут замінив щеплення, міняв дросельну заслонку, такі речі, тому що багато їздив. Але перша поломка була, якщо я не помиляюсь, на 240. Тобто перші 30 тисяч я їздив, нічого не робив. Я знаю багато підписників, хто їздить 10 тисяч всього в рік. Тому для вас дизель, це купив, їздиш 5-6 літрів на 100 кілометрів, заправляєте гарною пальним і ні за що не хвилюєтесь. Бензин тут є свої плюси. Але <clears throat> для мене, як для людини, яка більшість все ж таки користувалась дизелем, я, в принципі, не відчув ніяких великих проблем від нього. Мій вибір і наступної машини буде, скоріше всього, дизель. Тому що це економно, це зручно, це, в принципі, невеликий об'єм, але машина досить непогано їде. Ще так по секрету вам скажу, ось з чим я зіштовхнувся зараз з бензином. З цим. Приїхали, все було добре. Ми поміняли тут ремінь, ГРМ, поміняли генератор, свічки, поміняли в ній помпу, антифріз, все поміняли. Але чомусь машина то їде, то трошечки троїть. То їде, то троїть. Не зрозуміло чому. Коли вже приїхали сюди в Кременчуг, Десь вона постояла, можливо, дня 3-4. Я намагався про це зняти відео, почав про це знімати, процес цього ремонту, але воно ні до чого не призвело, тому я, в принципі, якби це відео закрилось, проект закритий. Отже, вона ось може, мене не було 2 тижні, вона не завелась. На наступний день завелась і працює все ідеально. Тобто якась є причина в запаленні, знімали катушку, перевіряли, я замінив бронепровода, ми замінили свічки, викручували їх, дивились, може їх там позаливало. Тобто ось бензин також є деякі проблеми. В принципі, зараз машина добре їде, вона вже продана, люди знають про цю ситуацію. Вони машину купили, знаючи, що щось тут є і їм треба буде з цим розібратись. Але в бензині також є питання, його також треба обслуговувати. Дехто з вас сказав, що 1.6 дизель потрібно порівнювати з 1.4 або 1.2 TSI. Я трошечки з вами не згоден, тому що так, там в принципі мотори схожі, можливо, за кінськими силами, але я взагалі дуже мало знаю людей в Україні, хто обирає 1.2 або 1.4 TSI. Я маю на увазі за Octavia 5. Octavia 7 вже дуже багато вони їздять 1.4. Octavia 5 здебільшого це 1.6 дизель, 2-літровий дизель, 1.9 дизель, 1.6 бензин і 1.8 бензин. 1.8 TSI, 1.6 MPI. Ось, в принципі, більшість маса Octavia 5, а5 вони їздять ось на таких двигунах. Тому я порівнюю 1.6 з 1.6 бензином. І оберти там завищені в порівнянні з дизелем, і розхід там буде також десь, я думаю, 7-8 літрів, коли дизель споживає 5-6. Тому кожен вибирає своє. 1.6 MPI досить дуже надійна машина. Якщо ви купите і там не скручений пробіг, ця машина буде вам слугувати дуже довго, і дуже багато людей хочуть саме купити 1.6 MPI, тому що дуже легко ставиться газ, тому що машина атмосферна і досить проста. Вам бажаю успіхів у вашому виборі. Добре підходьте до вибору, читайте. Якщо ви купуєте дизельну машину, дуже добре підходьте при виборі цієї машини, діагностуйте, дивіться, щоб вона була справна. Дуже багато людей, розумієте, дизель, він ділить людей на дві категорії. Одні говорять так: дизель — це така крута штука, я туди що не заправлю, вона їде. І ось людина купила справну машину, заправляє там, на БРСМ по 22 гривні соляру, коли вона зараз по 33 на нормальних заправках. Заправляють туди з КрАЗа, з КАМАЗа, десь злили і заправляють. Ось вони 2-3 роки від'їздили, їм було дуже дешево, дешевше, ніж на на газпропан, я не знаю, люди їздять. І в них вона не поламалась, тому що, ну, дизель, він не поламався. Потім хтось купує цю машину, але її заправляли 2-3 роки лайном, і в наступного власника вона поламається, навіть якщо ви туди будете заливати, я не знаю, з Німеччини будете паливо возити, вона поламається. Тому друга частина людей говорить: ні, дизель ні. Краще бензин, але не дизель. Тому підходьте до цього вибору правильно. Нехай вам щастить, вам бажаю успіху, здоров'я, всього найкращого. Пока-пока.